Підлящичок, бач? Тільки відійшов, три опарика з'їв. Ну ти диви, ну це плітка, ну, ну вона гарніша. Вона гарніша. Ух ти! Ні, підлящик. Глянь який. Дядько збільшився, глянь. Друзі, хочу привітатись. Всім привіт! Ви на каналі Флагман Риболовля та Туризм. Сьогодні ми запрошуємо вас ось так от онлайн риболовля, онлайн річка, ну саме це водосховище, побачити таким, як воно є влітку двадцять четвертого року. Сьогодні половимо на фідер. Ну, проведемо прикольно наш час. Півдня в нас є, тому залишайтесь з нами, ставте лайкоси. А ми пробуємо вивчати нашу рибку. Одне вудлище я дав, ну, в глибину таку яму. Зараз, мабуть, це актуально для того, щоб, ну, спека. Може, риба шукає там, де глибше. Ну, а поки що яма не працює. Забавляємось лову на пікерочок. Ну, доволі-доволі прикольно. Тому що інколи, ну, такі цікаві рибін, рибинки проскакують. Особливо, о, підбагрився. Густера так багато, що він уже підбагрюється. Йо, така плотвичка. Праве вудлище це поставив в яму. Глибина там приблизно дванадцять метрів. Ну, це така довгограюча перспектива. Тому хай вона ще постоїть, у нас ж спека. Рибка повинна трішки, може, пізніше туди скатитися в цю яму. Ну, а поки що пікірочком, щоб не дуже було сумно. Майже, майже паралельно берега, ой, берега ось так закидую. Тут теж глибина така приблизно метра два. І на пікірочок клює непогана плотвичка. Ну, сумувати не дає. Ну, тут так вона така різна. Зараз, друзі, нам потрібно традиційно нагодувати кішку. А де вона? Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. На, кс-кс-кс.
Та їж давай. Або бери тікай. Що таке, гля? Ти диви, що робить, бля. Ти підсак мій не, не втягни кудись, а? Ну, покльовка з ями буде. Буде, ти розумієш? Зараз сонце підійметься, знову почнеться оця спека, яка була. Та й вона і зараз продовжується, вода двадцять дев'ять градусів. І вона піде глибше. Нам потрібно почекати. Я добре туди загодував, хробачків нарізав туди, опариша надавав. Поставив під буровою, хоча відстань, ну, сорок п'ять обертів. І ось так, ось так годівниця падає, ну, як в якийсь кар'єр. Ну, чомусь я вірю, що може не багато, але декілька покльовок буде цікаве з тої ділянки. Ну, побачимо. Вода зелена на водосховищі. Я навіть вже до цього звик. Мабуть, тільки в травні я бачив. Ох, яма працює. Щось жамкнуло на ямі. Не хоче. Не хоче. Ну, щось там відбувається, щось там відбувається. Якісь процеси йдуть. Тому я періодично відслідковую, що воно там щось прижме, відпусте, прижме, відпусте. Щас потрібно ще погратись. Зараз там бутерброд стоїть, храбак, іноземний храбак плюс український опарик. Пограюсь ще з наживкою. Зроблю перезакид з ями. Щось мені там не подобається, мабуть, потрібно погратися. Може, трішки делікатнішу поставити насадку. Тому що контакти йдуть, але продовження немає. Так, що з'їло, що з'їло? Опарик з'їла. Храбака залишила, опарика з'їла. Ну, це ще поки що не про що не свідчить. Притом з'їла так, що навіть ніякої шкуринки не залишила. Давай підсадимо свіженького.
Тут підлящики бувають гарні, проходять, але не завжди. Ну, а вони, рибка обережна, тому якщо щось не подобається, це можуть бути отакі невеличкі контакти без продовження. Тому будемо підбирати ключик до них. Ох, це, це годівниця ще падає, падає, падає. Впала нарешті. Якийсь жах відбувається. Ви подивіться, блін, що робиться з водою. Просто. Ну, по-перше, вона зовсім не охолоджує. двадцять дев'ять тридцять градусів температура води. Ну, тому я розумію, чого вона такого кольору. Геть. Рибу вивожи-, виважуєш, взагалі не бачиш. Що за риба? Що ти піймав? Ну, ось такі справи. Підлящичок, бач? Тільки відійшов, три опарика з'їв. Ну, це ж, ж, бач, він же є. Я кажу, він не буде на глибині, там, але трішки пізніше, тому що ну, зараз ще ранок, ще прохолодно, він ще може отут бігати. Але потім, як буде жара, то він, ну, я впевнений, він повинен свалитись туди, де поглибше. Ну, ти диви, ну це плітка, ну, ну вона гарніша. Зелений, ну це ми вже звикли, що ти... Так, не відірви мене нічого. Так, чекай. Чекай! Покажу тебе. Хвилинка пройшла. Ось такий підлящичок. Нічого, гарненький.
Ну, от як глядачам оце показувати ось таку рибу? Ну, ви бачите, хлопці, що, що, що відбувається. Мало того, що рівень води впав на півтора метра, ще й така зеленуха, блін. Що нам рибакам робити в такому випадку? Нічого, приїжджати, ловити рибу. Ось так виходити з обставин сьогодення. Ось така плотва. Ось така рука. От як завжди, тільки достаєш щось перекусити, починаються клювання, не дає поїсти. Друзі, у нас, як завжди, риболовля вихідного дня. Ми ніде не їздимо на розвідки усілякі. Так, десь на якісь інтуїції, десь щось когось спитав і поїхав. Так як зараз дуже мало води в всіх наших річках, і в Боковеньки, і в Бокової, і в Саксагані, Інгулець обмелів. Ну і звісно, так як всі ці річки впадають в Карачунівське водосховище, і тут рівень води впав, дуже впав. Приходиться підстраюватись під такі обставини. Ті ділянки, де раніше все гарно працювало, зараз не працюють, тому що або там ну, по коліна води, або її там ну, взагалі нема. Ця ділянка зазвичай працює, працює добре восени, так от жовтень місяць, навіть листопад. На цю яму збігається та й збирається досить багато різної риби. Тут покльовок з неї небагато, але ну, кожна покльовка дуже цікава, така бонусна. Ось.
Ну, а влітку тут зазвичай полює пліточка, невеличкий підлящик, невеличкий карасик. Отак. Ось так відчепилась сама, молодець. Ну, ось така йде риболовля. Тому ми намагаємося онлайн передавати ситуацію на водоймі, так як вона є. От, якби ви просто завели свою машину, приїхали, і от що відбувається саме тут і саме зараз. Замішав сьогодні пакунок принади, новинка карась, карась линь, храбак творог. Та й добавив, добавив ще півпакунка чорного ліща. Він трішки підкрасив мою принаду. Ну, вона така стала глиняного кольору. Трішечки ліквіда, трішки пастанчина. Ну, все як завжди, зазвичай для таких риболовль, для того, щоб завлікати нашу рибку. Ну, тут поки що, ну, непогана плітка, буває і дрібна. Ну і влетіло декілька, ну, цікавих підлящиків. Чекаємо далі, працюємо далі. Так після підсічки вперлась риба. Цікава так, бойцова. Гарна пліточка навіть. Давай замочу підсака. А, це підлящичок, здається. Ну, молодець. Відчепився. Там, де потрібно. Знаєш, як покльовка, отак, отак прижала і тримає. Ну, майже як невеличкий коробчик. Ось така типова матчева рибка. Густерс. Маленький густерс. Розгодовується рибка. Підійшла густера. Зараз, знаєте, що зроблю? Підправлю я фідераром. Пікірочок коротенький, зручніше ось так буде майже з коліна ловити, підсікати.
А ось така в нас густіра. Ось так, ось такий густерс. Підійшла стайка. Теж густіра. На українській мові пласкирка. Теж дуже стайна доволі риба. Одна із найспортивніших риб. Вона, коли голодна, збивається в такі стаї, що клює гарно, і особи в неї гарні бувають. Ну, поки що не дуже. Вона велика в нас. Ну, посидимо, почекаємо. Нам сьогодні трішки повезло з тим, що сидимо у тенечку такому, тому ще сили нас не покидають. А чого ти так закривив? Ну, по-перше, чого ти так заглотнув? Ти не можеш сказати. Ну. П'яток пліточок, підлящичок, декілька пласкирок. Потім знову п'яток пліточок, потім підлящик підходить, ну він теж голодний. Ну, ось така риболовля. Походив по березі, попитав рибачків. Ну, кажуть, карась якби є, але він клює вночі. Ну, вночі ловити це якби не наш метод, тому особливо в цей час. Тому, ну, зранку він кудись дівається, але теж вночі небагато. Два-три, у кого один, у кого два, у кого три. І такі доволі невеличкі карасики, не такі звичайні карачуновські такі лапті від, пов, від пів кіла, такі грам двісті-двісті п'ятдесят. Але, ну, кожна рибка по-своєму прикольна. В неї своя покльовка, своє виважування, свій супротив на виважування. Покормимо, погодуємо, почекаємо, може і в нас він підійде. Ну, поки, поки клюють, як кажуть, кості.
Сьогодні в ямці на глибинці у мене стоїть есканал. Ось ця паличка. Довжина три і шість, кастинг до сімдесяти п'яти грамів. Доволі глибока там ямка, але ну, вона не працює. Я не знаю чому, може термоклин, тому що дуже різко нагрівалась вода в водоймі в зв'язку з тою спекою африканською, яка була. І ну, зовсім ділянка не працює. Я ну, бачив там декілька таких покльовок. Ось така пласкирочка. Ну, незрозумілих, невнятних, без закінчення, якби. Ну, а робоче вудлище в мене сьогодні знову пікер, тому що відстань двадцять два оберта. Під нею дуже непоганих розмірів біла риба. Ну, якби я ловив важким там хевіком, екстрахевіком, я б ніколи в житті цим би не займався. А на пікерочок ось таку стограмову пліточку під лящичків половити, ну, це суцільний кайф. Це зовсім інше задоволення, тому вудлище в мене легенда. В минулому ролик, ролику, хто не бачив, подивіться, ловив я на нього ще весняного карася. Там підлящик теж був, інша рибка. Ну, ловити на нього навіть дрібну рибу, це ну, якісь... Ну, дивіться. Риба, ця рибка дуже маленька, але ну, по відчуттям, як будто, начебто, вона має інший розмір. Помножується задоволення при лову на пікер. Помножується кратно. Дуже чуттєва, легенька снастюха. Особливо, коли ось так клювання йде один за одним. Ага, холосте клювання. Теж буває. Витягнув платформу з чулана. Та, думаю, посиджу. Давненько не використовував, але знаю, що рівень води впав в наших річках, ну, особливо на півдні.
Думаю, може бути топкий берег. Щоб гарно на нього сісти, ну, вирішив взяти платформу. Знімаю я вудлище з глибокої ділянки. Ну, мабуть, виправдались мої, якби, такі сподівання, несподівання на те, що там, мабуть, термоклин, тому жодної покльовки не було. Друзі, я хочу подякувати вам, хочу подякувати всім нашим захисникам та захисницям за те, що ви дивились наш ролик і за те, що бороните нашу державу. З вами був канал Флагман Риболовля та Туризм. Ну, а для всіх фідерменів скажу, що це було звичайне водосховище, звичайне риболовля на фідер у пекельну спеку, влітку. Ну, так як воно є. Це онлайн риболовля була з нами. Не забудьте поставити лайкосик. Всім пока.